Привіт-привіт, леви! І це швиденький таро-розклад, можна більше сказати, таро-підказки на жовтень 25-го року для вас, леви, що вам підкажуть карти і Всесвіт, да? Можливо, якусь ідею вам підкинуть або застережать від чогось. Вісімка, перша карта, вісімка мечів. Вісімка мечів. Це якесь, знаєте, як ви застрягли в ситуації якійсь, бачите? Ви як стоїте, вона стоїть, да, в колі, ну, як, да, коло з мечів. Тобто ви ніби в якійсь клітці, ви застрягли в якійсь ситуації, не можете з неї вийти. І знаєте, це більше ситуація ментальна, тобто ви, ваші думки, ви самі себе обмежили, заточили, бачите, очі зав'язані, ви руки зав'язані, типу ви думаєте, що ви не можете нічого зробити з цією ситуацією, але це тільки ваші думки насправді. Це, знаєте, як більше страх, страх до змін, або якась невіра в себе, тобто ви не вірите, що ви здатні, що ви зможете вийти з цієї ситуації. Давайте ще подивимось. Чому ж так? Суд. Карта суд. І це не суд, як судове засідання, да? Це якась, знаєте, може бути якась трансформація. Можливо, ось через ці якраз думки. Трансформація, щоб ви вийшли з оцих своїх же обмежень. Не обмежуйте самі себе. Треба вірити, що у вас все вийде. Не треба навпаки робити, ну, це невіра, да? Невіра в себе. То тут, можливо, ось це, що це буде ось ця глибока ваша трансформація. З приводу, да, цієї ситуації, що ви самі себе в чомусь обмежуєте. Це карта суд, це, знаєте, така трансформація глибока, як по Плутону. То це, тобто, треба від ось цих обмежень звільнятися. Да? Ця карта також ще відновлення, да, якогось пробудження, духовного пробудження. Все ж таки, можливо, це буде, ви будете, можливо, пропрацьовувати ваші ось ці страхи, невіру в себе. Також це можуть бути, знаєте, якісь медитації. Можливо, ви через медитації будете проходити цей Будете проходити цей період. Щось я вже і слова не можу <laughs> згадати. Давайте ще одну. І це шістка кубків. Шістка кубків – це емоції в нас. Такі, знаєте, душевні емоції пов'язані, бачите, тут квіти вона дарує бабусі, схожу на, да, якусь більш таку літню жінку. Це зазвичай якась ностальгія, да? Якась така сентиментальність, пов'язана з нашими батьками, пращурами, бабусі, дідусі. Згадати минуле, можливо, з'їздити в гості, да? До ваших бабусів, дідусів, можливо, або там, де вони проживали, якщо їх вже нема, можливо, да, в місця сили, можливо, до речі. Ось це буде пропрацювання через місце сили. Можливо, там, де ви дитинство проводили своє, да, там, можливо, помедитувати, так ще може бути. Тобто вам точно треба ось цього позбуватися. Не треба не вірити в себе. Навпаки, да, позбавляємось обмежень і віримо в себе і діємо. Ось такі для вас підказки, леви. І до нових зустрічей з вами.